Бажаєш мати необмежені можливості?
Отримай кредитну картку «Карт-Бланш».
Телефонуй зараз 0800 50 20 30.
Ідея банк.
Автогаз за вихідні подорожчав до 13 гривень за літр. В Україні популярне пальне стало дефіцитним і тому дорогим. Головна причина – затримки із боку російських постачальників. У сусідів сталася аварія на одному із заводів виробників автогазу. Крім того, попит на це пальне росте і в самій федерації. Тому російські постачальники не можуть забезпечити попит ще й з України. Вітчизняний виробник забезпечує всього 30% ринку. Все інше завозять з Росії. Крім того, з'явилася проблема із дизелем. Це пальне також заблокували росіяни для України. Але тут причина політична. Кремль не хоче давати пального для української бронетехніки, а власне виробництво знову ж не покриває попиту. Найшвидший спосіб зекономити на електроенергії – заміна ламп розжарювання на енергозберігаючі. Для прикладу, середня платіжка за спожиту електроенергію з традиційними лампами – 84 гривні, а з енергозберігаючими в тих самих умовах всього 23. Головний недолік – вартість самих ламп. Ціна енергозберігаючих стартує від 50 гривень, звичайні у десятеро дешевші, але й служать вони у 50 разів коротший період.
Безусловно, светодиодная продукция позволяет практически, если по сравнению с лампой накаливания, в 10 раз снизить объемы потребления, соответственно, платежи. А если мы говорим с компактными люминесцентными, то это в два раза.
Не варто також забувати і про двозонні лічильники. Тепер їх можна придбати самостійно, а обленерго змушені його встановити в селі за 5 днів, а в місті за 3. Доступний двозонний лічильник на електроенергію разом із установкою коштує близько 1300 гривень. Він дозволяє вночі платити за світло за спеціальним тарифом на 50% дешевше. За умови встановлення енергоощадних ламп і двозонного лічильника на електроенергії можна економити вдвічі. Щоб отримати довідку або подати документи на оформлення паспорта, не потрібно буде оббивати пороги чиновників. Досить пройти онлайн-ідентифікацію за допомогою пароля до інтернет-банкінгу і скористатися необхідним державним сервісом. Для цього Нацбанк узаконив систему Банк ID. Вона дозволить українцям користуватися адміністративними послугами онлайн.
Уже декілька банків підключились до цього нововведення Банк ID, і суть його буде полягати в тому, що даний логін і пароль, який використовується при вході до клієнт-банку, до конкретного банку, його також можна буде використовувати на сайті електронного уряду. І суть буде полягати в чому? Що фізична особа може Зайти до сайту електронного уряду через логін і пароль, який використовується при клієнт-банку фізичної особи, ну, при використанні послуг банку. І це дасть змогу фізичній особі, наприклад, на поточний момент електронний уряд дає змогу отримати близько 600 різних дозвільних документів. Це можуть бути або якісь довідки, дозволи, або якісь запити на отримання тих чи інших документів.
Ідентифікація онлайн через Банк ID нічим не відрізнятиметься від перевірки документів держслужбовцем у очному режимі. Схожі системи діють у країнах Балтії, Швеції та Фінляндії.
Бажаєш мати необмежені можливості?
Отримай кредитну картку «Карт-Бланш».
Телефонуй зараз 0800 50 20 30.
Ідея банк.